Сьогодні я вам розповім історію, як один шахрай, до речі, якого ви також могли бачити, якщо бували у мене на стрімі в TikTok, хотів під виглядом допомоги просто вкрасти гроші. Скажу одразу, що на його гачок я не попався, але, можливо, комусь із вас ця інформація стане корисною. Тож, як я й казав, він завітав до мене в стрім в TikTok, коли я друкував на 3D принтері якісь запчастини для дронів. В той момент ми обговорювали з глядачами тему того, що в Україні зараз великий дефіцит філаменту, це пластик для 3D-друку. Він казав, що він також українець, але вже декілька років проживає за кордоном. І запропонував допомогу. Каже, давай я тобі вишлю пластику. Я кажу, добре, це буде дуже в нагоді, напиши мені в приватні повідомлення. І він написав мені в Instagram, бо в Instagram можна відправляти фотки. Він багато дякував, казав, що він за нами давно слідкує, ви великі молодці, я дуже вам вдячний за те, що ви допомагаєте фронту. І ось зараз я хочу допомогти також вам і відправлю вам 3 котушки пластику для 3D принтеру. Потім він кидав мені фотографії пластику з місцевих магазинів, ми вибрали, який мені саме потрібен, і він сказав, що він його замовив. Пройшло декілька днів, він пише, що все, я отримав цей пластик, сфотографував мені, нібито він в нього вже на столі лежить, взяв мене дані, куди відправляти, і каже, я відправлю зі своїм знайомим перевізником, який завезе в Україну, а потім відправить вже місцевою поштою. І ось пройшло десь приблизно 7 днів, і до мене на телефон прийшла підозріла смс-ка. Прийшла вона з якогось незнайомого закордонного номеру, скоріш за все, це віртуальний номер. Ось з таким текстом. Пошта України, нагадуємо, що ми не можемо доставити вам товар через неправильну адресу доставки. Клацніть посилання, щоб негайно виправити інформацію. Після виправлення інформації ми негайно надішлемо її вам повторно. І тут ми звертаємо увагу одразу на декілька моментів. По-перше, коли приходить смс від справжньої Укрпошти, то воно виглядає ось так. Тобто воно в телефоні одразу підписано, що це Укрпошта. І в мене вже є ланцюжок повідомлень від Укрпошти, але це повідомлення прийшло не туди, а від окремого зовсім якогось незнайомого номера телефону. Само по собі формулювання смс-ки доволі підозріле. Клацніть посилання, щоб негайно виправити інформацію. Тобто нас підштовхують зробити це швидко, негайно, не подумавши. Яку загрозу може нести таке посилання, якщо таки відкрити його на своєму смартфоні? Якщо кратко, то загрози може бути дві. Одна відкрита, а інша більш коварна, прихована загроза. Під відкритою я маю на увазі, що вас можуть попросити під будь-яким приводом просто самостійно ввести дані своєї кредитної карти, наприклад, щоб сплатити переадресування. Але після відкриття такого посилання вам також можуть встановити приховану шпигунську програму, так званий стілер, яка може в фоновому режимі працювати на вашому смартфоні і просто красти ваші паролі, будь-які дані або навіть активні сеанси, так звані кукі. Все це робиться задля того, щоб просто вкрасти ваші гроші. При більш детальному вивченні цього посилання, звісно, не на смартфоні, Виявилось, що веде воно на сайт ukupошта.buz, що, звісно, не є адресою офіційного сайту Укрпошти. Більш того, перед цим сайтом не було навіть SSL сертифіката безпеки. Це ті самі зелені літери HTTPS, які повинні бути перед кожним, хоча б більш-менш поважаючим себе сайтом. Звісно, на цьому сайті їх не було. Тож будьте пильними, не переходьте по підозрілим посиланням і не залишайте дані своєї карти в підозрілих місцях. Вітаю всіх зі святами і нагадую, що за посиланням в шапці профіля ви можете зробити свій внесок на виготовлення FPV пташок, які абсолютно реально наближають наше з вами довгоочікуване свято.